Це таке відео для таких же чайників, яким я був в плані електромобілів і зарядок ще півроку тому. Ось ми під'їхали до станції тока. Та, і є кілька пістолетів. Що воно за пістолети? Хрен його зна. Нічого не зрозуміло. Ось є такий пістолет, є такий пістолет. А, є два пістолети. Є один пістолет і є одна розетка. Все. Що куди, не ясно. Ніде нічого не підписано, да? Звідки ти знаєш, яка це розетка? AC. Ну, окей, ясно, що це AC. Це сюди. Але це Type 1. Ну, це я вже знаю, що це Type 1. Тобто, для того, щоб мені зарядитися, мені треба знайти перехідник з Type 1 на GBT, ось сюди, щоб воно і так не влазить на один із цих. Все, зарядок не підходить. Потім мені треба піти на ресепшн цього готелю, взяти карточку, прийти її сюди прикласти, і тільки після того почнеться зарядка. Після зарядки я маю піти знову на готель, ресепцію, оплатити все це. І тоді буде все гаразд. Я зарядився 51 кВт зарядив, в машині було 40%, стало 80%. Тобто втрата склала мінімум 11 кВт. Це теж треба знати, тому що втрата завжди є, особливо на повільних зарядках. На швидких менше, десь до 10%, а на повільних до 20% і більше.